Час подбати про серце. Неокардил – природний захист серця, мозку та судин.
Юрій Соболевський, у нас заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго ранку і слава Україні.
Вітаю вас, героям слава.
Ми чули цю канонаду із Нової Каховки на відео, яке з'явилося від місцевих мешканців. Що можете сказати з цього приводу? Зрозуміло, що ви воєнні дії не коментуєте, так, як цивільна особа, посадовець, але якісь припущення, можливо, що відбувається зовсім поруч, по той бік Дніпра, де все ще окупанти присутні?
Зберігаємо інформаційну тишу за проханням наших військових. Якщо ЗСУ, представники ЗСУ посчитають, порахують, вибачте, що необхідні якісь коментарі, вони це нададуть. Стосовно, я можу сказати, що постійно, насправді, наші хлопці працюють по лівому берегу в самих різних форматах. Це не тільки вогневий контроль, це те, що я можу сказати. І це частина операції по деокупації всієї нашої території. Це так, як відбувалося на правобережній частині Херсонщини. Це потребує часу, але потім ми маємо результат, коли наша територія звільнена, наші люди звільнені з мінімальними втратами, можливими для наших хлопців.
Також маємо повідомлення актуальне від Генштабу. З'явилося так вчора ввечері про те, що, мовляв, на території Херсонської області, тимчасово окупованої, окупанти знову посилюють, так би мовити, тиск, контррозвідувальний режим через те, що переймаються, що, мовляв, українці можуть здати, де дислокуються війська російські. Ну і окрім того, таке цікаве повідомлення з'явилося про те, що українців зупиняють, опитують і пропонують їм проходити службу в Збройних силах Російської Федерації. Що відомо про це і чи дійсно посилили тиск на тимчасово окупованих територіях росіяни за останній час?
На жаль, так, тиск дійсно він посилений, вони продовжують просто закривати на в'їзд-виїзд населені пункти, там тотальні перевірки роблять, в кожен дім заходять, кожну особу перевіряють, це смартфони, комп'ютерну техніку, автомобільний транспорт. Вони шукають людей, які з'явилися в цьому населеному пункті за останні місяці, тобто не постійно там проживали. І як правило, і цих людей забирають, навіть якщо там це люди ніякого відношення не мають до ЗСУ або Служби безпеки України, тобто цих людей забирають на допити, ну, потім повертаються. Більшість з них. Тиск посилений. Крім того, знов оця от примус до паспортизації. Ми бачимо, що чи така волна, хвиля, вибачте, пішла. Ми бачимо, що знов вони почали говорити про в лапках оздоровлення діточок херсонських, що потрібно батькам їх віддавати, щоб їх вивезли до Криму або до території Російської Федерації, якихось там курортів. Але ми пам'ятаємо, чим закінчується і наскільки складно потім цих дітей повертати в Україну. Все це, на жаль, є.
Також таке ще одне цікаве повідомлення з'явилося, зокрема від гауляйтера, так від Сальдо, про те, що конфісковують човни в мирних мешканців. Для чого вони це роблять? Що це взагалі за історія з цими човнами? До чого можуть готуватися окупанти, враховуючи те, що вони так вже відбирають човни в українців?
Насправді це відбувалося давно і системно, і те, що от він цю заяву зробив, там вже настільки було скарг навіть от в цю от окупаційну владу, що приходять російські військові, все забирають, що те, що не забирають, вони можуть затопити для того, щоб ніхто не використовував на воду, не виходив, щоб не було жодної можливості на правий берег по Дніпру переправитись. Зараз вони просто це легалізували, скажімо так, цією заявою, і відповідний указ він так само є в них. Вони, ну, по-перше, вони хочуть створити от такі, і намагалися це робити фліт таких малих човнів для ДРГ, для того, щоб вони могли там висаджуватись і на острова наші, і на нашу територію, я маю на увазі на правобережну частину Херсонщини, і в плавнях їх там групи постійно на цих човнах. Але, ну, пункти спостереження, аеророзвідка, вона виявляється своєчасно і просто знищує ці групи. Це відбувається там практично кожен тиждень насправді. Там якась спроба є і їх знищують. Тому от ця його заява, вона не до чого там іншого, ніяких наслідків вже не буде, тому що вони і так це роблять вже багато місяців насправді.
Ну, цей Сальдо і інші <clears throat> зрадники, гауляйтери, там російська ця окупаційна адміністрація, вони ж у Генічеську перебувають вже при Азов'ї. Вони ці човни конфісковують на Дніпрі, тобто на узбережжі саме річки, так? Чи з того боку, де вони присутні, от ближче до Криму, так само подібна практика вона відбувається?
Як правило, в більшість випадків це саме по Дніпру, але і в Генічеському районі, там, де були плавзасоби, так само є випадки, коли прийшли, забрали і пішли. Ніяких документів вони не залишають, що вони робили це вилучення. Ну, це просто мародерство, пограбування, якщо називати речі своїми іменами.
Ми чуємо про те, що в Запорізькій області заклики до евакуації населення з боку окупантів почастішали, особливо в прифронтовій зоні. Дуже вони там бояться змін, так би мовити, на фронті. І намагаються людей чи то силоміць, чи то переконати виїхати в бік Росії. На Херсонщині, я так розумію, подібні заходи теж вже тривалий час відбуваються. Чи якусь активізацію зараз на тлі того, що почастішали повідомлення про швидкий український наступ, чи збільшилася ця активізація ворожої діяльності?
Ну, відносно не збільшилося, але їх було достатньо багато і останні тижні, останні навіть місяці. Але це стосувалося більше населених пунктів, які знаходяться поруч з Дніпром. Це і Олешки наші. Вони, ну, їм потрібно було звільнити цю зону для того, щоб і розселити своїх солдат, і, по-друге, щоб там було менше людей, які б надавали інформацію стосовно руху бойової техніки, їхніх позицій. Тому от вони це намагалися робити, людей вивозити. Але, на жаль, не на жаль, там насправді, ну, немає такої кількості людей, як великої, щоб вони погоджувались на це. Люди чудово розуміють, чим це закінчується. Крім того, залишаються зв'язки з тими людьми, які раніше погодились на це, виїхали на територію цієї Російської Федерації, і наскільки складно їм там зараз, їх там ніякої гуманітарної підтримки там фактично не відбувається. Житловими сертифікатами, які вони обіцяли, так само там поодинокі випадки, які потім вони в пропагандистських якихось роликах намагаються показувати, що от людина щось там отримала. Але більшість там нічого не отримує. Їх відправляють в такі регіони Російської Федерації, про існування яких взагалі там ніхто не знав, що вони такі є. Говорять, от там є можливість вам видати цей сертифікат, і їдьте там освоювати, там шукайте собі роботу, якось вже самі облаштовуйте своє життя.
В тайгу і тундру відправляють мешканців Херсонщини.
Ну, якось так, да.
Це, звичайно, так. Таке заслання в 21 столітті. Росія не сильно змінилася за всі ці роки, як то кажуть. Ну і ще питання тоді стосовно звільненої частини Херсонщини, наскільки активними залишаються обстріли якраз біля Дніпра, цієї зони прифронтової, і яка ситуація от за останній час?
Ну, на жаль, маємо достатньо велику кількість обстрілів нашої території. У нас от станом на зараз 3 людини отримала поранення і ще 2 людини загинули під час обстрілів. Обстріли тривають і вдень, і вночі. Більше все ж таки зараз, от саме в Бериславському районі, от там більше. І там вони більш активно застосовують важкі авіабомби. Це, ну, додатковий такий зараз фактор, дуже складний для нас, тому що там велика кількість руйнувань після прильоту. І якщо буде втручання десь там в міста скупчення людей, це буде просто жахіття. І ми розуміємо, що для ворога там нічого святого немає, для них от як можна більше наших людей знищити, це є їхня мета насправді. Вони ж б'ють не по військовим переважно, вони б'ють саме от по гуманітарній інфраструктурі, по житловим кварталам, по будинкам. Тому можу сказати, що, на жаль, безпекова ситуація все ще складна в нас.
Зрозуміло. Пане Юрію, я вам дякую за включення, за діалог, успіхів у роботі, сил, наснаги, спокою нашим херсонцям і перемог нашим Збройним силам на півдні.
Дякую, навзаєм.
Дякую вам. Юрій Соболевський був з нами на зв'язку.